Етап 2. Якщо ми вже просадили нитку через трубу сюдою, нам треба зараз прокласти оцей от кабель. Он що пішов туди і от сюди, в трубу. Беремо так само нашого добровольного помощника, пилісос, підпираємо трубу. Бо, як відомо всім, труба то не гофра, з неї тяжче. І йдемо, пробуємо тягнути. Коротше, нічого так не виходить. <laughs> Приходиться бігати зад, вперед, вперед, зад, підтягувати просто нитку і подавати по трохи кабель звідти, бо якби одному в трубу, бачите, засунути дуже тяжкувато. Воно його натягує, коротше, взагалі не то. Так, нічого не виходить звідти тягнути. Зараз попробуємо там, ось з того боку ми підв'язалися. І будемо цю трубу просто натягувати на цей кабель. Як, коротше, всі поняли на що. Зараз давайте прямому. Раз. Та ти що? Це набагато краще. Все використовуєте як з гофрою. Там з одного боку підв'язуєтесь, якщо ви сам, і далі собі спокійненько тянете, тільки що, бачите, я попідв'язував отак от кабель. Краще не підв'язувати. Бачите, зараз узіл такий, і мені приходиться тут розв'язувати. В принципі, закінчили, але оце я називаю вже якийсь успіх чи що, бо ось нитка капронова порвалася вже, як кабель хоча б основний вийшов. Норм. Все, зараз протащимо повністю вже його і, в принципі, все. Користуйтесь, люди, кому потрібно.